Знаю, що від вас це вже третій автомобіль, який буде працювати для захисту нашої батьківщини. Ми вдячні за це, тому що самі знаєте, що автомобілі на сьогодні це розходники, але вони допомагають виконувати функції і дуже якісно допомагають як і спецназу, допомагають і поліцейським підрозділам, які на деокупованих територіях зараз працюють. Я вам вдячний особисто від себе і вдячний від спецназу, дякую від поліції.
Ми починали з гуманітарки, от, поселення людей, тобто всі ті процедури, які опрацьовують волонтери. Але зупинились на, саме на автомобілях, тому що ця тематика нам ближче, от це ще з дев'яностих років. І з автомобілями нам простіше, знаємо, де можна придбати, знаємо, орієнтуємося в цінах. У нас є сервіси, які це безкоштовно нам допомагають з ремонтами. От на даний момент оцей автомобіль B M W X п'ять – це вже третій автомобіль, який ми віддаємо сьогодні е, спецкорпусу Національної поліції Тернопільської області. А в загальному це вже, виходить, в нас вісімнадцятий автомобіль. На сьогоднішній день кожен має працювати на власному фронті. Якщо наші бійці там і вони виконують свої функції добросовісно, значить їх забезпечує, скажімо, країна і волонтерський рух, і народ тими необхідними речами, які необхідні для виконання якісної роботи, скажімо так. От. Тому автомобілі ми видаємо в хорошому, справному стані. От. Автомобілі, які виживають, повертаються назад, ми їх доремонтовуємо і опять же ж відправляємо на службу в ці гарячі місця.